Привіт! Ви на каналі Школа англійської мови EnglisHouse. Мене звати Юля, а це марафон з підготовки ЄВІ з англійської мови. Ми з вами починаємо четвертий день марафону. За попередні дні ми встигли дізнатися повну інформацію про іспит, а також детально розглянути частини Reading та два завдання. Але попереду нас чекає не менш інтенсивне навчання, бо ми переходимо до частини Use of English, тобто використання мови. Тут перевіряється, як гарно ми знаємо лексику та граматику, і нам є з вами про що поговорити. Рухаємось до третього завдання. Отже, завдання звучить так. Read the text below for questions from twelve till twenty-one, choose the correct answer. A, B, C or D. Confirm your choice. У завданні потрібно заповнити пропуски, вибравши необхідне за змістом слово з-поміж чотирьох поданих варіантів. Багато хто з учнів роблять критичну помилку, забувають текст і відразу переходять до пропусків. Але ми ж тому і проводимо марафон, щоб підказати вам корисні стратегії та лайфхаки. Тому запам'ятайте, краще швидко прочитати текст, ігноруючи пропуски, щоб зрозуміти його тему. Далі уважно прочитайте слова, які потрібно вставити в текст замість пропусків, намагаючись зрозуміти їх. Тепер переходимо до виконання завдання. І тут ще одна вкрай важлива порада. Розглядаючи пропуск, спробуйте виявити, яка частина мови англійської тут повинна бути. Іменник – noun, прикметник – adjective, можливо, не вистачає артикля – article, або займенника – pronoun. Часто таким чином ви будете відкидати зайві варіанти. А чому ми переглядали текст повністю? Якраз щоб зрозуміти, що серед варіантів відповіді часто зустрічаються синоніми, тому лише зміст допоможе визначити, яке слово підійде до контексту. Тому, вибираючи правильну відповідь, аналізуйте не тільки зміст речення, у якому пропущене слово, а й речення, що передують пропуску або розташовані відразу за ним. Ну а зараз даємо вам час виконати завдання. Сподіваємось, ви вже визначились з відповідями, бо ми готові коментувати пропуски. Перший пропуск знаходиться у реченні. A girl from India knows how to speak to elephants, a skill that comes in more often than you would think. Тут важливо звернути увагу на прийменник in, тому що саме він підкаже правильну відповідь. Наші варіанти: clean – чистий, easy – легкий або вільний, clever – розумний або вправний і handy – умілий, такий, що є під рукою. В таких завданнях важливо знати навіть не переклад слова, а стійкі вирази. Їх ще називають collocations, бо запам'ятовувати нову лексику треба саме так, бо тут можна створити лише один сталий вираз. Come in handy – стати у нагоді. Правильна відповідь D.
Пропуск тринадцять в реченні Here is a language you never got that to learn in school. Які ж тут варіанти? Це будуть variation – різновид, option – предмет вибору або вибір, selection – добір або селекція, і alteration – зміна або перебудова. Найближчим до контексту є значення слова option. Це той вибір, який нам дають здійснити серед запропонованих варіантів. І вас точно могло заплутати слово variation, яке наче так нагадує варіант. Але ні, тут важливу роль відіграє дослідження визначень слів англійською. А ще навіть загальний бекграунд знань. В багатьох освітніх закладах учням дають можливість вибрати другу та третю іноземні мови самостійно. Ось вам і language to learn. Саме це порівняння. Правильна відповідь B. Наступний пропуск міститься в частині речення Before the wild animals could, chaos on the town. Серед наданих варіантів відповіді do – робити або виконувати, result – впливати або закінчуватись, lead – керувати, приводити не можуть бути правильною відповіді, тому що не відповідають змісту речення. І лише слово cause – спричиняти або викликати відповідає змісту і задовольняє умову завдання. Тут важливу роль відіграє значення слова house – може щось утворити або спричинити. Правильна відповідь A. Пропуск п'ятнадцять зустрічаємо в другій частині речення. Its residents authorities got hold of teenage girl Nimer Topo because mm-hmm, she seems. Тут ми бачимо, що речення вже побудовано логічно. Є всі зв'язки because she seems, тому в пропуску буде додатково вставне слово. Яке ж нам підійде? Бо є такі варіанти. Intentionally – навмисне, deliberately – свідомо, unbelievably – неймовірно та uncertainly – напевно або невизначено. Насправді серед цих варіантів є три слова, які впливають на сенс тексту. А це не наше завдання. Вигадувати якісь обставини не треба. А ось підкреслити вже написану особливість, позначити, що це навіть важко уявити, нам допоможе слово unbelievably. До речі, воно і граматично правильно вжито. Саме як вставне слово. Правильна відповідь C. А в закінченні речення є ще один пропуск, шістнадцятий. She seems to have the mm-hmm, to communicate with elephants. Наші чотири варіанти означають possibility, тобто можливість або ймовірність, chance – випадок або шанс, ability – здібність та уміння, та case – випадок або становище. Думаю, case та chance можемо відразу прибрати занадто далекі значення від нашої ситуації. А ось слова possibility та ability часто плутають. Знову наполягаємо, що читати definitions англійською дуже ефективне заняття. Порівняємо у Cambridge Dictionary. Possibility – a chance that something may happen or be true, тобто можливість або ймовірність, що щось трапиться. Ability – the physical or mental power of skill needed to do something. Наше вміння, фізична або ментальна здібність. А погодьтесь, що спілкуватися зі слонами ми точно відносимо до ability. Правильна відповідь C. Далі маємо пропуск у реченні I Them, this is not your home. You should return where you belong. Всі варіанти дуже подібні, адже всі пов'язані з говорінням. Speak – розмовляти, tell – казати або розповідати, say – сказати або заявити, та talk – говорити, розмовляти з кимось. Але якщо ви знаєте нюанс, що лише після слова tell ми можемо відразу поставити якусь особу, як, наприклад, them, то вам буде дуже легко. Давайте запам'ятаємо приклади. Speak English, tell me, say something, talk about. Такі дрібниці допомагають будувати правильні словосполучення. Спробуйте іноді саме так вивчати нові слова. Правильна відповідь B. Пропуск вісімнадцять міститься в реченні, зрозуміти яке ви зможете, якщо розглянете його повністю. Тому підказки можна побачити, якщо помічаєте, що написано в реченні до та після пропуску. The elephants started walking with her. In fact, she walked with them for miles, speaking to them the whole way as she them back to the forest. З цього контексту ми розуміємо, що вона прийшла зі слонами декілька миль, розмовляючи з ними весь шлях, поки вона вела їх назад до лісу. Наші варіанти: guided – вести або скеровувати, moved – рухатися або пересуватися, fetched – досягати або дістати, та drew – витягати або спрямовувати. Тож лише з повного тексту ми можемо здогадатися, що вона їх вела, направляла назад по лісу. Слово guided нам підходить ідеально. Правильна відповідь A. Для наступного завдання нам теж треба ознайомитися з усією інформацією. Elephants in the areas nearby forests frequently invade villages and towns, destroying homes and hurting people. The more there is encroached by humans for activities like mining and cutting down trees, the more likely they are to wander out of the forest. Коли ми говорили про стратегії виконання завдань, то згадали таку пораду. Спробуйте визначити частину мови, яка буде в пропуску. Займенник their означає їх, може натякати, що буде саме іменник, а дивлячись на речення, тут є кілька ключових слів, за які можна зачепитися. Area та home. Вони іменники, означають місце знаходження або навіть дім. Можливо, буде місце проживання. Відчуваєте зв'язок? А тепер наші варіанти. Position – положення або позиція, system – система, place – місце або площа та habitat – природне середовище або житло. Про слонів ми розповідали, назад до лісу їх повертали. Ну і тому лише habitat підходить нам за змістом найбільше. Правильна відповідь D. Двадцятий пропуск в частині Nirmala, who is as Lady Tarzan, speaks to the animals in her local tribal dialect of Mundari. Граматично у нас така тема, як distancing в рамках passive voice, пасивного стану.
Всі частини наче підходять. Said – говорити або сказати, named – називати або зазначати, called – кликати або гукати, та known – знати, впізнавати. Але чи не думали ви, що граматика вам не допоможе в цій вправі? Прийменник as тут ключ, бо граматично правильно говорити is said that або is said to, is named after, is called та додати назву. Але тільки у фразі is known далі буде стояти прийменник as. Правильна відповідь D. Наше останнє речення з пропуском знов довге. Not only does this story shows a brave young girl using her skills to help both humans and animals, it that it is possible for two very different species to share a bond and communicate with each other. Нам треба зрозуміти висновок, який саме вплив демонструє історія. Варіанти. Supports – підтримувати або сприяти, proves – доводити, persuades – умовляти, convinces – переконувати. Лише proves узгоджений із змістом і граматично та задовольняє умову завдання. Давайте подивимося на конструкцію that is possible. Після supports ми зазвичай вжили б кого підтримуємо або саме ідею. Але додаткова частина that is тут не пасує. А ось коли ми переконуємо persuades та convince, логічно додати теж людину. Тому слово proves все ж таки і граматично, та й за сенсом підійде в цей пропуск. Правильна відповідь B. Як ви можете помітити, частина використання мови є складнішою, ніж читання. Тут перевіряють не тільки ваші можливості аналізувати тексти, але й те, як ви оперуєте граматикою і лексикою. Не можна лише знати слова, як в словнику, або ж просто знати форми. Треба досліджувати мову зсередини, бути допитливим, шукати логіку і зв'язки. Але зробимо короткий підсумок наших стратегій. Передбачаємо частину мови у пропуску. Розглядаємо текст повністю, а не лише пропуски, тому що ще в реченнях до та після є підказки. Запам'ятовуємо не окремі слова, а словосполучення, сталі вирази. Шукаємо ключові слова або синоніми. Ще більше челенджів нас чекає далі, тому що попереду фінальне завдання Use of English та іспиту загалом. See you soon!
Check this out.